Доброго дня! На цьому тижні я пропоную вам зліпити морозиво.
Отож, малята, подивіться, нам для роботи з вами знадобиться ось такий, подивіться, аркуш картону, на якому наклеєний силует нашої креманки. Ось так. А ми зараз з вами будемо виготовляти морозиво, так? Тому що всією родиною ви полюбляєте їсти морозиво. І нашу рідну матусю ми теж пригостимо ось таким морозивом. Погляньте, у мене на тарілочці лежить декілька шматочків пластиліну різного кольору і стека. Тож починаємо нашу роботу. Спочатку я візьму пластилін ось такого рожевого кольору. Погляньте. Так, це начебто буде морозиво у нас, ну, наприклад, з полуницею, так? Розовеньке таке. Малята, ми з вами можемо скатати і ось так покласти, але це буде нецікаво і не дуже красиво. Тому ми з вами зараз будемо катати нашу вже так знайому ковбаску. Поклали пластилін, накрили і катаємо. Ось бачите, але вона повинна бути якомога тоншою, малята. Так? Так. Ось так ми катаємо, притримуємо дощечку. Я катаю одною долонькою, а ви можете от далі продовжувати ось так двома долоньками. Ось так. Подивіться, ось така в мене кубаска вийшла. А потім ми з вами вже навчилися і вміємо, скручуємо з неї. Так, равлика, малята. Равлика, дивіться. Ось так. Ось так. І у нас вийде гарний такий шарик морозива. Подивіться. Ось так. Бачите, щільно скатали равлика. І ось так приєднали його до нашої креманочки зверху. Бачите? Далі, подивіться, у мене є ось такий, бачите, жовтуватого, кремуватого кольору такого пластилін. Ось такого кольору у нас буде морозиво крем-брюле. Дивіться, ми теж розкочуємо ковбаску, малята. Ось так, бачите? У нас буде морозиво різного кольору. Ось так ми катаємо. Так, якомога довшу, якомога тоншу, малята. Так, ось так ми розкочуємо.
Притримуємо, якщо потрібно. Ви можете використовувати дві ваші долоньки, а ваші дорослі притримують вам дощечку, на яку ми розкручуємо. Так, ось у нас, бачите, вийшло. І знову ми з вами скручуємо нашого равлика ось такого. Да? Ось. Ось так. Дуже добре вийшло. Погляньте. І ще один шарик, бачите, морозива ми поклали. А зверху я пропоную зробити з білого пластиліну морозиво. Воно буде дуже гарно виглядати, а можливо, хтось дуже полюбляє. Наприклад, як я дуже полюбляю біле морозиво, пломбір. Да? Воно буде називатися. Ось так ми катаємо теж ковбаску. Довго-довго. Ось так. Малята. Ось, бачите? Ось така довга ковбаска у нас вийшла. І знову ми катаємо наш, скручуємо наш равлик нашого ось так. І це у нас буде морозиво пломбір біле, да? Ось так. І давайте ми його покладемо ось сюди зверху. Ой, подивіться, яка гарна у нас вийшла креманка з морозивом. Але, малята, я ще пропоную, подивіться, у мене залишився червоний пластилін і зелений. Давайте ми ось тут прикрасимо нашу креманочку ще. Давайте знову ми розминаємо наш пластилін. Ось так. Знову скатаємо ковбаску. Ось так. Ось, погляньте. Тоненьку-тоненьку ми зробимо. Так. Ось таку тоненьку. Теж скатаємо нашого равличка. Ось так, щільненько, щільненько. Ось так. Подивіться, можна ось не дуже великого. Ось так. Дивіться, яка. Це у нас вже вийде схоже на трояндочку, так? Залишок один. І ми туди зробимо ще два листочка зеленого. Ось у нас є зелений пластилін. Давайте ми його з вами спочатку ось так трішечки скатаємо, тоді зробимо теж ось таку, дивіться, ковбаску. Розріжемо навпіл. Бачите, вона така товстенька. А тоді будемо приплюскувати ось так. Бачите? Ми ковбаску трішки розплющили, а тоді ось так ми її від'єднаємо і трішечки ось так, дивіться, Бачите, схоже на листочок ми можемо наклеїти ось так впритул, малята. Далі ми зробимо так, зробимо спочатку розплюскуємо, потім стекою піднімаємо, а потім робимо ось такі куточки. І там, і там, з двох боків, да? Щоб у нас вийшов листочок. Ось, подивіться, який він вийшов. Гарний. Ось так наклеїли. А тепер, малята, дивіться, за допомогою, ось так приплюснули, за допомогою стеки ми з вами можемо ось так прорізати з обох боків і тут. І у нас вийде майже справжній листочок. Подивіться, бачите, як гарно виходить. Давайте тут розвернемо. Ми можемо нашу роботу пересувати так, як нам зручно. Подивіться. Бачите, ось так розрізали. Ось яка гарна у нас вийшла креманка з морозивом, прикрашена квіточкою. Ось так. Малята, сподіваюсь, вам не складно було робити ось таку креманочку з морозивом, так? Так. Там нічого складного не було. Ми з вами вже вміємо розкочувати довгі ковбаски, так? Так. Потім скручувати їх в равлика, так? Так. Використовували ми різні кольори, тому що морозиво у нас було з різними смаками, тому воно було і різнокольорове. Так? Ми прикрасили нашу креманочку теж маленьким равликом і листочками, які за допомогою стеки ми трішечки розрізали і придали їм більш таку реалістичну форму. Так, малята? Так. Це ми з вами вже вміємо робити. І ось на цьому занятті ми з вами це закріпили. Але, малята, мені дуже-дуже цікаво, яка ж креманочка у вас вийшла? Що у вас не вийшло, можливо, що вам було важко. Тому я чекаю ваші фото і відео. А я прощаюсь, до побачення, любі.